Так, друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Це річка Черемош. Ось. Білий день, все нормально. Дивіться, яка краса. А потім всі дивуються, чому паводки, чому це все, що відбувається. Трошки познімаємо, бо потім скажуть, що Каланча все придумав. Це Вижниця, друзі. Це, друзі, Вижниця. Чернівецька область, Вижницький район. Ось, щоб ви бачили, там ось русло річки. Це, я так поняв, не гравійно-піщану суміш, камінь. Крадуть прямо з русла річки, щоб не було видно сліди їхніх злочинів. Два КАМАЗи, екскаватор, JCB, по-моєму, чи що, то ну не важливо. Дивіться, як бігом все грузять. О, вже загрузили ковш, бачите? За хвилину грузять ковш. Які оперативні хлопці. А на війні так би пригодився екскаватор, ці два КАМАЗи. Русло річки Черемош, друзі. Як оперативно хлопці грузять, бачите?
Білий день. 11:58. О, вже загрузили ковшик. Ось яка краса. Зараз ще знімемо, як вони виїжджають з русла річки Черемош, щоб потім не казали, що це вони ковш прийшли помити або ще щось. Давай, хай догрузять. Ну що, друзі, як ви бачите, поки за мною приїхали, поки ми приїхали на місце крадіжки, вже фішкарі спрацювали, вже нікого нема на місці, як то кажуть. Ну що, друзі, раніше я був на транспорті, я якось це все тормозив, ганяв цих крадіїв, якось хоч щось робилося. Зараз я без транспорту, нагадаю вам, і ви бачите, що поки за мною приїхали, поки ми приїхали, вже все, всі розбіглися. Там також багато коментаторів, дурнів мені пишуть, що я взяв хабар і не займаюся крадіями гравійно-піщаної суміші. Дурні, я на велосипеді це не можу робити. Мені треба якийсь позашляховик, щоб я міг це робити. А ви менше коментуйте, включайтесь в роботу. Бо крадіжки гравійно-піщаної суміші загрожують всьому регіону. І без води залишуся не тільки я, а ви також. А ви менше коментуйте з ліжка і з печі, а включайтесь в роботу. Ні, то купіть мені якийсь транспорт, якийсь позашляховик.
Я вам покажу, що відбувається в регіоні. І взагалі, друзі, десь, напевно, знайду якийсь транспорт, візьму в когось. І покажу вам взагалі, що відбувається в регіоні, зокрема в Вижницькому районі, які відбуваються крадіжки, які відбуваються незаконні будівництва, крадіжки лісодеревини. Ну, ви просто будете, не хочу матюкатися, нічого казати. Ви просто в шоці будете від того, що відбувається. І сам не думав, що стільки всього трималося на моїх плечах. Ну, менше з тим. До речі, у кого є якийсь непотрібний транспорт, бажано позашляховик, КАС-Нива, то можете дзвонити. Всім гарного дня, разом до перемоги. Слава Україні!